Держава моя багато дала.
Е, зараз вона дає мені освіту.
Та все дала. <laughs>
Ну, принаймні, я ще не вбита, думаю. Це, я думаю, головне поки що. І маю освіту, і, ну, якщо чесно, не дуже жаліюся.
М, Важко сказати. Думаю, що, можливо, окрім безкоштовної освіти, то нічого.
Нема такого, що мені держава повинна все дати. А я нічого не буду робити, я буду лежати на дивані, а ви мені давайте. Ну це ж треба ж думати трошки.
Е, Безкоштовне навчання від школи до університету. Ну і роботу, якби так не було.
Ну, я зараз просто не проживаю вже два года в країні і маю а, досвід порівняти. А я проживаю в Канаді два роки і див, ну, на, насправді наша країна чудова, багато в чому ми е, випереджаємо ту ж Канаду або Америку там в банківських, так, в диджиталізації, державній диджиталізації, в банківській або в розвитку банківській справі. І, ну, країна мене сформувала, дала мені хорошу освіту, щоб я зараз мала змогу <laughs> знайти роботу і переїхати, і працювати в іншій країні, Канаді.
Е, через деякий час захист і свої сили там, в праці і так далі.
Все те, що в мене вкладала держава, вона зараз використовує. Бо я, наприклад, податки сплачую. Відповідно, кешбек цей <laughs> назад іде.
Ну, я працювала, сплачувала <laughs> податки,
Я е, схильна робити більше е, для того, щоб наше суспільство було процвітаючим. Ну і взагалом, якщо так трошки пофілософствувати, я вважаю, що давати щось з боргу, да, це дуже неконструктивно. Треба щось давати з бажання і з можливості.
Е, ну, зважаючи на те, що я ще донедавна була дитиною, якби, то думаю, що поки що мій шлях тільки починається. Але, ну, я справді думаю, що зараз це саме час, коли треба щось робити для держави. І, ну, я думаю, що щось да я дам їй, сподіваюся на це.
розмовляла українською мовою, не тільки, але так зараз з, а, намагаємося спілкуватися українською мовою. І зараз, ну, я багато подорожую і завжди якби виступаю патріотом, розповідаю про нашу країну, працювала в туризмі. Ну, я думаю, що якби намагаємося закривати очі на якісь недоліки нашої політиці, але тим паче розвиватися, розвивати країну, працювати і якби пишатися тим, що ми українці.
Е, ну, щонайменше сплату податків, того, що я все ще тут знаходжуся, хоча, в принципі, маю змогу знаходитись де-інде. Да, це, це мій вибір, е, це мій вибір вкладати свій час, кошти, ну, навіть свою присутністю, да, давати підтримку цій країні.
Віддати борг державі а, ціною, дивлячись, якою ціною? Ціною свого життя? Ні. Я думаю, що це нерівноправна. Нерівноправна якби ціна.
Щоб не, немає ціни такого боргу, яке за життя. Якщо ти реально професіонал і ти можеш чимось допомогти, да, ну, то варто, звичайно, якби допомагати країні.
Послухайте, немає боргів. Є Конституція держави. В Конституції прописані права громадянина і зобов'язання держави перед громадянином. Тому не може бути боргів. Конституція або виконується, або не виконується. Є спеціальні процедури для внесення поправок в Конституцію, які можуть надсилати громадяни України на ім'я президента, і тільки після дуже ретельної процедури обробки цього наказу, чи постанови, документу, чи зміни, йде в Конституційний суд, де вже люди кваліфіковані вирішують, це може бути або ні. Тут питання, чи виконуються обов'язки держави і громадянина перед Конституцією, чи ні. Ось в чому питання.
У нас трохи всі хочуть від держави багато, але знову ж таки, якщо брати до уваги те, що керують державою ті самі громадяни, які вважають, що держава має дати, то от маємо те, що маємо. Люди зобов'язані, на мою думку. Хай не всі на фронті, але захищати мають себе в першу чергу в державі.